Який сьогодні день гарний. Такий день удачний сьогодні. Дорогу висипали. Біля хати я трактором вирівняла. Осталося мені іриси перебрала. Залишилося посадити іриси. О, от буває день дуже гарний. О, земля гарна. Така земля гарна. Дуже гарна земля. Зараз повисаджую. Це хочу трошки більшенькі, там маленькими тими ділянками. А тут я хочу більше. Знаєте, воно вже старість, хочеться все і зразу. Хоч так і не виходить. Ну, от хочеться, що ж ти зробиш? Хочеться, щоб воно швидше цвіло. Ну, день суперовий. Сьогодні от буває день мій, а день не мій. Я сьогодні владі нашій така вдячна. Була така дорога, не можна було заїхати. Вирівняли, засипали дорогу. Ну чому не радіть? Я вважаю, як захочеш, і зробиш. Ірисами засажу отут а все. Хай іриси будуть. О, не хочу я сьогодні їх, а це треба зламати. До кінця вже ділить, тому що старе. О, ну, хочеться, щоб воно більше й цвіло. Ось так то. Ой, життя складне, але в той час воно щасливе. Так оце і у нас, якби не війна, гарно було б усе. І я, як завжди, для мене село, і крім села, крім землі, нічого не треба. Малини ще треба червоної накопати, привезти. Кажуть, ми до тебе будемо ходити малину їсти. Так треба ж її насадити. Щоб було їсти, треба насадити. Ось так. О. Так що будемо тут лілейні іриси, тут лілейники будуть у мене. Там лілейники, іриси, там карлики іриси. О, там і флокси в мене вже є. Хризантем багато. Дякую Богу, дякую друзям за всю роботу.